Ще двадцять баггі на передову передали від волонтерського фонду родини Гуменюк. Хоча насправді це робота величезної команди справжніх патріотів. Волонтерська команда вже більше як півроку вишуковує старі «Жигулі», які є основою для всепрохідних баггі. Автозапчастини, розхідний матеріал та збір коштів – усе це роблять, аби зібрати такі потрібні для фронту машини. Чергову партію баггі передано на потреби Збройних сил України, оперативного командування «Південь».
Це така якби річ, яку можна зробити своїми силами. І вони дуже потрібні військовим. Військові дають гарний відгук про їхні технічні характеристики. Вони легкі, маньоврені, вони не представляють для якоїсь цілі, цікавості для ворога, тому можна швидко на ній проїхати кудись, вирішити якісь задачі, чи забрати поранених, чи підвести Б К, і так само швидко втікти.